Блаженний муж, котрий не ходить на раду нечестивих, і не стоїть на шляху грішних, і не сидить на зібранні спокусників. Але в законі Господа насолода його, і про закон його в роздумах він удень і вночі. І буде він, мов дерево, біля потоку води посаджене, що приносить плід свій свого часу, і листя котрого не в'яне, і у всьому, що чинить він, йому щастить. Не так ті нечестиві, але вони, мов порох, підхоплений вітром, тому не встоять нечестиві на суді, і грішники в зібранні праведних. Бо відає Господь шлях праведних, а стежка нечестивих загине. Навіщо бунтують народи, а племена мають помисли марні? Постають царі земні, і князі змовляються разом на Господа і супроти помазанця його кажуть: порвімо їхні кайдани і скиньмо з себе їхні пута. Той, хто живе на небесах, зганьбиться, Господь поглузує з них. Тоді скаже їм у гніві своєму і лютістю своєю викличе у них замішання. Я настановив царя мого над Сіоном, святою горою моєю. Проголошу вибір. Господь сказав мені: Ти син мій, я нині породив тебе. Проси у мене, і дам тобі народи у спадок, і рубежі землі на володіння тобі. Ти уразиш їх жезлом залізним, потрощиш їх, мов посудину гончарну. Тож схаменіться, царі, навчіться, судді землі, служіть Господові зі страхом і радійте з трепетом. Пошануйте сина, щоб він не розгнівався, і щоб ви не були винищені в дорозі під час спалаху гніву його. Блаженні всі, що сподіваються на нього. Господи, як зросла кількість ворогів моїх, як багато їх повстають на мене. Багато з них кажуть душі моїй, немає йому порятунку у Бозі. Але Ти, Господи, щит переді мною, слава моя, і Ти підносиш голову мою. Голосом моїм благаю Господа, і Він чує мене зі святої гори своєї. Лягаю я, сплю і підводжуся, бо Господь захищає мене. Не злякаюся тисячі тисяч народу, котрі зусібіч згуртувалися супроти мене. Постань, Господи, врятуй мене, Боже мій, бо Ти разиш у щоку всіх ворогів моїх, а зуби нечестивих ламаєш. Від голоса порятунок, і на народі Твоєму благословення Твоє.